Оцим словом лякали від малого, щоб засохнути далі від берега. Хіба ж можна злякать галичанку? Я бандерівка. Розділила на східних і західних, корчувала з коріннячком дерево, притулилася в небі між хмарами. Я бандерівка. Об'явили вкраїнську вендету, і Європа почула, й Америка. Не знеславите і не зацькуєте. Я бандерівка. Мають силу обсмалені крила, на вогонь не летять вже метелики. Якщо вб'єте, устану з могили. Я бандерівка.